Слава Богу. Я хочу подякувати вам за ваші молитви. Ви знаєте, вони дуже-дуже потрібні народу Божому, бо так як Господь веде, ми не знаємо, чому так і чого так. Але підтримка народу Божого дуже важлива. Я трошки засвідкую, ви знаєте, того дня я не пам'ятаю взагалі. І Брезніцької реанімацію не пам'ятаю, Рівненську обласну дуже-дуже мало пам'ятаю, але я вже знаю, коли я вже... Тож я пам'ятаю, як я вже більш-менш прийшла в себе, я тільки запитала, чому я в лікарні. Бо от мій чоловік біля мене, він каже: ти що нічого не пам'ятаєш, ми попали в аварію. А я кажу: ви каже, їхали на зібрання, попали в аварію. Я кажу, а я вже Іра з Володію, а він каже, все добре. Вони, каже, в лікарні, все добре. І я тільки, знає, що я подумала, думаю, ну, якщо я жива, думаю, вони точно живі, бо я знала їхнє життя. І багато як служить Богу, я побачила і навчилася саме в їхньому домі. Але Господь так розпреділив і ми не знаємо, чому. І знаєте, став час, коли вже мене виписали, виписалася я з реабілітаційного центру, і пройшло приблизно два тижні. І от що, а болі я взагалі не пам'ятаю. Взагалі ніякої болі я не пам'ятаю, слава Богу. Цього всього в мене немає, хоча наш мій швагро говорив: ніяк ти не пам'ятаєш, ти була в реабілітаційному центрі, перший чи другий день приїжджали, тобі боліло. Я кажу, я не пам'ятаю болі. От взагалі не пам'ятаю болі, слава Богу. І пройшов такий час вдома, десь приблизно через два тижні, мені дуже став боліти сильно сустав тазобедрений. Так як робили операції, його зачепили, бо ставили штира в ногу. Дуже сильно став боліти. І до такої сили він болів, що я навіть не могла перейти через хату. І мені допомагав мій чоловік з однієї сторони чоловік, з іншої сторони палка. І так я потрошки ходила. І Чоловік це треба їхати в лікарню, Все. А ви знаєте, тільки з лікарні і тут а в лікарню взагалі не хотілося. Я кажу, ні. Два я кажу, позвоню за ревлінчин до сестри Ніни. Я думаю, що може ви багато її знаєте. Вона пророк Боже. Кажу, що скаже Господь? І я їй звоню, я кажу, сестра Ніна, я кажу, може, вам Господь відкриє, ну дуже сильно болить нога. Я не знаю чому. Ну, дуже сильно болить нога. А вона каже: потрібно підкріплення, підв'язання народу Божого. Вона помолилась, я позвала до другої сестри в Лінчин, попросила, щоб помолилися. Була п'ятниця, ранкове, молитовне постове зібрання. Вони сказали, що заявлять. В нашу церковну групу написала. Вони між собою там перезванювались і друг друга просили. І до вечора біль майже пройшов. Залишилось тільки такі, знаєте, ну такі слабі відчуття, дуже слабенькі. На другий день продовжуються такі слабенькі відчуття, третій день. А ви знаєте, а страх лишається. Ти ж знаєш, як воно болить. І ти боїшся, треба ж і вдома перейти, пройти, і діти, сім'я, і чимось допомогти. А ти вже й боїшся, тобі страшно, бо ти боїшся, щоб знов не почало боліти. І приходить мені на разом слово Боже. Перший раз, ну як буває часто в нас, людей ми пропускаємо. Другий раз, коли це Слово Боже прийшло, другий раз, я споминаю, що воно вже раз приходило. І тоді воно приходить третій раз. І це слово було Господа нашого Ісуса Христа, записано в Івана, прощальна промова Ісуса: все, що попросите в мене, во ім'я моє, буде вам. І все, що попросите в Отця Мого во ім'я Моє, буде вам. І з однієї сторони, я розумію, що це слова Ісуса Христа дуже добре розумію, З іншої сторони, а чи справді так написано є? Беру Біблію дуже швидко знаходять ці слова, перечитала, стала, помолилася, ви знаєте, стаю йти, а воно ще більше стає, боліть. І я отака не знаю, таку Господь мені дав віру, і я кажу: все, нога, не маєш права боліти. Ти просто не маєш права боліти. Господь, якщо так сказав, значить воно так і буде. І було не раз, це і не два, може, десять, може більше. І кожен раз, коли я ось такою вірою казала, не маєш права боліти, все, не маєш права боліти, і біль проходила. І слава Богу, до сьогоднішнього дня я ходю, і бувають такі дні, що я. Взагалі посадю дві три хвилини і я далі йду, бо сім'я, діти, треба ж працювати, робити, щоб допомогти і не бути обузою для них. І ви знаєте, це не всі милості, які Господь єв в моєму житті, був такий період, це років три назад, Я маю четверо діток, і другий син у нас він інвалід, йому 15 років. З Господом я вже 8 років. Він не ходить, не сидить, не говорить. Його треба посадити, і положити, і перенести. І в нього почалися судороги, такі приступи, судороги. Перший раз, майже через рік, другий раз, і стали все частіше, частіше. Ну, обстеження, лікування, таблетки, щоб не було цих судорог, цих приступів вони все одно продовжувалися. І уколи, і ви знаєте, от уколи, от коли приступ, робиш укол, здається, ще не вели до кінця те лікарство, а судороги моментально переставали. І от настав такий день, що той укол взагалі не допоміг, просто не допоміг. І судороги як були, так і залишились. І дуже от тоді, ви знаєте, я побачила і відчула на собі, що не всі, не всі мислі це є наші, не всі. Дуже голосні мислі були в голові. І одна за другою. Одна в лікарню, вони скоро визвоють. А друга, що ж та скоро дасть, це ж укол зробили. І от такі, знаєте, все, бігають, бігають. І думаю, буду молитися Богу. Ну що ж думаю, буду молитися Богу, буду просити Бога, щоб зупинив ці судороги саме, ну зараз, щоб зупинив, бо укол не допоміг. Ви знаєте, я молилася Богу, і от і такі мислі бігають, бігають, і ти молишся, просиш Бога милості, щоб Господь зупинив. І, і тут я. Знаєте, я включаюся знову в молитву і чую, що я славлю Бога. І пославити Бога, я не збиралася, я вам скажу чесно. Я тільки збиралася просити Господа, щоб він зупинив цей приступ. І славлю Бога, думаю, буду славить Бога. І я далі починаю славити Бога, і тут чую в голові голос, такий дуже голосний і такий незадоволений. І цей голос каже мені, ти чому славиш? Тут просить треба. І ви знаєте, я зупинилась. Я зупинилась, бо такого я ніколи раніше не чула, не ну не знала. Щоб мисли, такий дуже голосний, такі голос. Я зупинилась, думаю, а що ж мені робити? І я стою, і я не знаю, що мені робити. А приступ далі продовжується. І я не знаю, що робити. Чи, чи славить мені, чи просить мені? От не знаю. А на душі дуже сильно хочеться славити Бога і думаю, ні, я буду славити Бога. І я починаю славити Бога. Я ви знаєте, не знаю скільки слів я склала чи два слова, чи три спіла, сказати, дуже мало. І чую другий голос. Другий голос звучав вже внутрішності моїй. І цей голос кав із Дешев передайте, кожну, кожну букву я відчувала. Я просто її відчувала в собі, і зцільон. І приступ одразу закінчився. Що тоді сталося, я не зрозуміла, взагалі не зрозуміла. Ну то ми побачимо. Ну, не зрозуміла я взагалі. І проходить приблизно два тижні, і знову починається в нього цей приступ. І я стала, щоб іти до нього і зупинилася, кажу, Господи, ну так же ж і зцільон. Ізцільон. От тоді я тільки повірила, що Господь його ізцілив. І я, ви знаєте, більше не просила. Я лише славила ім'я нашого Господа Ісуса Христа, призвала руки Його пронзенне ранами його просила, і Господь дав повне зцілення. І з того часу минуло вже приблизно три роки. І судорог своїх приступів більше немає. Слава нашому Богу! І хочу ще сказати: ви знаєте, таких милостей, Господніх я не заслужила і не заробила. Це любов нашого Господа. Він дуже сильно любить дітей своїх. Тільки нам треба довіряти йому, вірити йому, уповати на нього і надіятися на нього. А за все слава нашому Богу.